Останні події ми обговоримо з міністром закордонних справ України в 2007-2009 роках Володимиром Огризком. Пане Володимире, доброго ранку. Ви були у цій самій студії у день початку Олімпіади у Сочі, і тоді також говорили про подібні питання.
Доброго ранку.
Міжнародні аналітики кажуть, що Путін готує щось після Олімпіади. Лунало тоді, але ж чи очікували ви саме такого розвитку подій, як зараз?
Відверто скажу, що ні, тому що я виходив з того, що керівництво Російської Федерації є адекватним. А те, що відбулося після цих всіх подій, свідчить про те, що Росія сьогодні виступає не просто неадекватною країною, а країною, яка ставить під сумнів весь післявоєнний мирний устрій. Сьогодні Росія стала фактично країною-агресором, країною-терористом, яка нехтує всіма можливими нормами міжнародного права і співжиття і показує, що вона себе фактично поставила поза межі міжнародного спілкування.
Якраз от реакція світу тут дуже важлива. Можна це якось пояснити? Агресія в Криму, на відміну від подій у Грузії 2008 року, вона тут також стала несподіванкою для західного світу. Чому тоді спецслужби не реагували чи, можливо, пропустили спецоперацію, яка, вочевидь, готувалася кілька місяців, принаймні?
Ну, це питання до спецслужб. Я не знаю деталей, але можу вам сказати, що тут навіть питання не в цьому. Наші західні гаранти, якщо їх так можна назвати, насправді до останнього моменту не розуміли, що такий сценарій є можливим. Я не виключаю, що інформацію, яку вони отримали від своїх спецслужб, повинна була їх підштовхнути до певних висновків, але, скоріше за все, вони нею знехтували, не вважаючи за можливим у 21 столітті діяти так, як діяли в 19-му. Тому, скоріш за все, вони до останнього моменту намагалися або умовити Росію, або виходили з того, що такого сценарію бути, в принципі, неможливо.
Сподівалися на нереалістичність такого прогнозу, так, напевно?
Скоріше за все, думали про те, що вдасться через дипломатичні канали домовитися про якісь певні взаємні поступки, але я не думаю, що вони були готові до саме такого брутального порушення всіх можливих норм міжнародного права.
Тим не менше, дещо схоже було якраз і перед Другою світовою війною, коли цього ніхто не очікував, здавалося б.
Ну, на жаль, і теперішні західні лідери, мабуть, не навчилися тому, про що свідчить історичний досвід. І, на превеликий жаль, сьогодні деякі речі нагадують мюнхенські змови 38-го року, і певні паралелі тут можна, на жаль, провести.
Ну, Захід демонструє чітке усвідомлення того, що те, що відбувається зараз в Криму, матиме, ну, досить суттєві геополітичні наслідки. Хіба цього не розуміють у Кремлі?
Ви знаєте, для того, щоб відповісти на це питання, треба просто проаналізувати, що таке Росія, але навіть не в виконанні Путіна і його команди, а Росія як, так би мовити, історичне явище. Якщо ми трошечки поринемо в російську історію, то побачимо, що насправді це є традиційна, іманентно присутня для російського істеблішменту форма існування. Це імперськість, яка лише міняла форми. Але якщо ми подивимося на те, що було за Івана Грозного, і проведемо через всі етапи відповідні паралелі, ми побачимо, що насправді все те ж саме залишилося. Це спроба захоплювати, спроба пригноблювати, спроба підкоряти. На превеликий жаль, Російська імперія збереглася і до сьогодні, і, на превеликий жаль, вона своїми діями підтверджує, що сьогодні Російська Федерація є насправді стратегічною загрозою для всього світу. І з цим треба нарешті змиритися нашим західним партнерам. Вони постійно чомусь думають про те, що це фантазії тих людей, які не люблять Росію. То я вам скажу відверто, я про це пишу вже, мабуть, років 5. І виступаю, і говорю, але мені казали, що я русофоб. От тепер я хочу знайти тих русофілів, які дуже активно пропагували нейтральність України, стратегічні зв'язки з Україною, з Росією, братські стосунки, братерські і тому подібне. Цього насправді нічого немає, а є брутальна агресія проти свого абсолютно мирного сусіда.
Давайте продовжимо проводити такі певні паралелі. Хто сьогодні в західному світі може стати таким собі новим Черчиллем?
На превеликий жаль, сьогодні я не бачу серед західних лідерів тих, хто міг би піднятися до стратегічного мислення і думати не про наступні вибори в своїй країні, а про два-три покоління вперед. От саме такі люди повинні були б з'явитися в Європі, але, на превеликий жаль, в основному вони займаються поточними справами, але не дивляться на перспективу. І дають втягнути себе в розмови про якісь там спільні простори від Ванкувера до Владивостока.
Не розуміючи, що Росія не хоче і не буде ніколи приставати на демократичні принципи існування. Це не її філософія. В кінцевому рахунку треба прочитати просто передвиборчі статті пана Путіна, коли він йшов в черговий раз на президента, щоб зрозуміти, що Росія не хоче бути частиною європейської північно-атлантичної цивілізації. Вони будують свій дім, свій окремий від того, що називається нашими демократичними цінностями.
Давайте згадаємо про Митний союз. Партнери Росії, зокрема Білорусь і Казахстан, вони ж також не підтримали ось цієї військової інтервенції, яка відбувається у Криму.
А це свідчить лише про те, що навіть якщо найближчі сусіди не підтримують такий курс, це означає, що Росія справді переходить в фазу глибокої самоізоляції. І, до речі, останні власне, заяви, які пролунали на засіданні Ради безпеки ООН, дуже чітко і ясно засвідчили: Росія залишилася сама.
Це, можливо, говорить про те, що вона і справді здатна забезпечити себе повністю. Чи це можна розглядати лише як заяви, які подаються як, власне, ми нібито готові забезпечити себе самостійно?
Якщо ви подивитесь аналітичні матеріали, до речі, російських дослідників про теперішню ситуацію в Російській Федерації, то можна знайти висновки, які є насправді для Росії майже катастрофічними. Вони аналізують ситуацію і в плані демографії, і в плані військово-політичних моментів, в плані економіки. Так от, один з висновків, які зробили ці російські аналітики, це було дослідження завершено в грудні минулого року, воно говорить про те, що Росія може протриматися без імпорту продовольства 2 тижні. Після цього там починається нестача спочатку продуктів, а потім голод. Тому говорити про самозабезпечення Росії не доводиться, це суцільна фантазія і те, що комусь, можливо, хочеться подати за правду, але Росія сама без Заходу, без його грошей, без його технологій не втримається навіть якийсь дуже короткий період.
Якщо повертатися до ситуації саме в Україні, ситуація на кордонах, чому вони не були раніше закриті? Це втрачений час, чи це і справді тактичний розрахунок, можливість дати ще шанс для мирного розв'язання?
Ну, ви знаєте, протягом останніх 4 років на керівних посадах в державному апараті працювали ставленики Москви, якщо не сказати, що агенти ФСБ. Бо СБУ було під відповідним контролем, Міноборони було під контролем, інші ключові структури, які пов'язані з безпекою. Тому, власне, за останні роки Українська армія практично доведена до стану майже небоєздатності. І от зараз робляться, наскільки мені відомо, просто максимальні зусилля для того, щоб нарешті її привести до стану такого, коли вона зможе реально.
Ну, тим не менше, не досить вчасне закриття кордонів. Кажуть, є такі версії, що саме таким чином на Україну потрапили, на територію нашої країни потрапила дуже значна кількість провокаторів.
Ну, вона не є значною, це кілька сотень людей, які, до речі, мігрують з одного місця на інше, тому не можна казати про велику кількість, але, наскільки я знаю, зараз кордон закритий.
Тим не менше, інформація справді спотворюється. Ви щойно це підтвердили тим, що отримати остаточну і правильну інформацію зараз дуже важко. І тут постає питання тієї інформаційної війни, яка відбувається, і питання кабельних мереж, які закривають чи не закривають доступ до певних російських каналів на території України. Це входить до компетенції РНБО закривати доступ до таких каналів. І чи варто це зараз робити?
Я думаю, що це було варто зробити ще багато років тому назад. Тому що якщо ви поспілкуєтеся з тими мешканцями, які живуть в Криму в своїй більшості, вони справді зомбовані російською пропагандою, тому що, власне, користуються саме і в основному цією інформацією. А оскільки Російська Федерація не приховує свого бажання поставити Україну на коліна, то інформаційна складова наступу, вона сьогодні є надзвичайно суттєвою, якщо не визначальною.
Якщо не визначально в даному випадку.
Отже, коли частина населення постійно перебуває під цим інформаційним тиском, під цією інформаційною агресією, то очевидно, що їй в голову вкладають ті чи інші стереотипи. Отже, тому і можна говорити про те, що, на жаль, Російська Федерація в Криму, щонайменше, цю інформаційну війну виграла. А ми, як завжди, розводимо руками і кажемо, що ми про це згадали дуже пізно. Я тільки сподіваюся, що наша наступна влада зможе нарешті зрозуміти, що цей напрямок діяльності держави є сьогодні надзвичайно важливим.
Не залишати без не тільки фінансової допомоги, але й інформаційної підтримки. І справді, ми про це багато говорили в нашому ефірі. Ми продовжуємо цю тему і, зокрема, поговоримо і про інші питання. Ми зустрінемося тут вже за досить короткий проміжок після новин.